Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Актуально». Ще сьогодні поговоримо про те, що ж не так з польськими фермерами та чому вони бастують на українському кордоні. Впродовж останніх тижнів з заголовків новин не сходить словосполучення «протести фермерів». І мова йде не лише про Польщу. Протести аграріїв відбуваються взагалом по всій Європі. У різних країнах різні вимоги фермерів та стиль проведення демонстрацій. Наприклад, у Бельгії протестувальники тракторами перекрили столичні дороги, палили шини та кидались у поліціянтів камінням. З чого ж взагалі виникає їхнє обурення? Перш за все, фермери вимагають у Європейського Союзу вихід з угод про вільну торгівлю, наприклад, з країнами Меркосур, тобто з Бразилією, Аргентиною, Уругваєм і Парагваєм. План Є С передбачає зниження митних зборів і квот на м'ясо та іншу сільськогосподарську продукцію з цих країн. На думку протестувальників, ця угода негативно вплине на фермерів із Західної Європи, оскільки створить для них нечесну конкуренцію. Другий основний пункт – аграрії виступають проти зеленої угоди. І, власне, саме ця вимога до Є С про вихід або зміни у політиці екологічної трансформації об'єднує європейських фермерів. Пакет законів Є С під назвою «Зелена угода» стосується, серед іншого, обмеження використання пестицидів і добрив у сільському господарстві та покращення якості їжі в рамках реалізації стратегії від ферми до столу. Стратегія також передбачає скорочення використання антибіотиків і збільшення частки органічного землеробства. На думку ж фермерів, правила, які просуває Брюссель, призведуть до збільшення витрат на виробництво та одночасно зниження доходів. Є С ініціював цей пакет ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, здавалося б, минуло стільки років, тож чому саме зараз фермери розпочали протест? Справа у тому, що в життя закони почали виходити лише недавно. Однак умови, за яких створювались, відрізняються від тих, у яких зараз перебувають фермери. Коронавірус, а згодом повномасштабне вторгнення Росії в Україну зробили правила зеленої угоди більш обмежувальними для фермерів, ніж здавалось спочатку. Окрім зеленого ладу, польські фермери протестують проти ще одного рішення Є С. У червні дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз підписав з Києвом угоду про призупинення всіх імпортних мит на українські товари. Хоча західний коридор є рятівним кругом для економіки України та її фермерів, він поставив польських фермерів в ситуацію більш значної ринкової конкуренції. Спочатку польська сторона не вжила жодних заходів стосовно контролю за українським збіжжям, яке почало масово надходити до Польщі транзитом.
Однак згодом виявилось, що частина українського зерна залишається на польських складах. Однак за зміну цін на зерно не лише у Польщі, а й загалом у Європі відповідає також Російська Федерація. Останні два роки у Р Ф був небачено великий урожай. До цього ж, звичайно, що варто додати вкрадене українське зерно. За даними Центру національного спротиву, лише за двадцять третій рік окупанти зібрали та вивезли з тимчасово окупованих територій чотири і вісім мільйонів тонн зерна. У двадцять другому році, як йшлося у доповіді Конгресу С Ш А, Росія вкрала майже шість мільйонів тонн збіжжя. Росіяни хваляться експортними рекордами зерна, який станом на четверте грудня двадцять третього року склав шістдесят два і п'ять мільйонів тонн, що в півтора рази більше, ніж у попередньому році. Тож, що не так з фермерами та чому вони бастують на кордоні? Польські фермери побоюються, що наплив українського зерна потрапляє на внутрішній ринок. Саме тому вони вимагають остаточно відновити мита на продукти з України. Справді, українське зерно заливало польський ринок. Однак, як зазначають польські ЗМІ, це відбувалось у двадцять другому та частині двадцять третього років, коли до польських портів почало прибувати українське збіжжя, яке Україна не могла транспортувати Чорним морем. Імпорт суттєво сповільнився навесні двадцять третього року. Це все через введення заборони на імпорт української сільськогосподарської продукції, зокрема пшениці та кукурудзи, до Польщі. Попри те, що зараз Польщею дозволений лише транзит зерна, польські урядовці кажуть про те, що відбувається зловживання і часто зерно пересипається до вантажівок, які далі вирушають на польський ринок. Віце-міністр сільського господарства Міхал Колодзейчик заявив, що має список фірм, які закуповували українське зерно за зниженими цінами. На днях він має бути опублікований. Зараз протестувальники блокують шість пунктів пропуску на кордоні з Україною. Реальні проблеми фермерів затьмарюють провокативні дії, як от, наприклад, висипане зерно з вантажівок. Варто зазначити, що не у всіх випадках з висипаним українським зерном підтверджено, що це зробили саме фермери. Поліція шукає зловмисників і обіцяє, що вони будуть притягнені до відповідальності. До того ж, в цих протестах є явний російський слід. На кордоні з Україною серед протестувальників можна побачити осіб, які відкрито підтримують Росію.
Наприклад, це Пьотр Панасюк. Польський журналіст вже був внесений раніше у базу «Миротворець». Його звинувачують в участі в актах гуманітарної агресії проти України, у поширенні наративів кремлівської пропаганди та маніпулюванні суспільно значущою інформацією, а зокрема у співробітництві з російськими спецслужбами. У своїх соцмережах Панасюк відкрито публікує дописи, які вихваляють російську армію. Його тексти часто цитують у російських ЗМІ. До прикладу, в одній зі своїх публікацій оглядач написав, що нібито Київ та Захід мають намір звинуватити Польщу у поразці України. Також він неодноразово зазначав, що українці – це бандерівці з неонацистськими поглядами. Часто на кордоні появляється і Рафал Меклер, який був організатором протесту перевізників. Національний рух, до якого належить Меклер, виступає за вихід з Європейського Союзу, а до дві тисячі двадцять другого року виступав за покращення відносин з російським агресором. Його партія довго вважала Росію сусідом, що не становить для Польщі жодної загрози у військовій, культурній чи економічній сфері. Не треба також забувати, що у Польщі незабаром будуть і місцеві вибори, а фермери – це, власне, виборці, тому, відповідно, з ними сваритись польському уряду поки що невигідно. Загалом, окрім економічних, політичних інтересів, знову ж таки у протестах є чіткий російський слід. Тому ці протести варто сприймати з холодним розумом. Протестуючі фермери – це не всі поляки. Більшість громадян Польщі так само не підтримують ці протести. Це була вся інформація на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи стало вам зрозуміліше, що саме відбувається на польсько-українському кордоні та взагалом про що ще хочете почути.